Друже, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Для початку я тобі розповів про перші відомі брелки, які ми будемо отримувати з новорічних коробок. Друже, напиши мені, ти граєш на преміум танках з першого по п'ятий рівень? Тому що мені якось нападало їх вже кілька штук, але я не пам'ятаю, чи виганяв їх з гаражу хоча б раз. Хоча інколи, коли треба швидко виконати якусь щоденну місію, можна це зробити швидко на низькому рівні. Отже, зараз активно на супертесті катають багато нових малорівневих машин. Перший малюк, якого можна отримати, це італійський середній танк М шістнадцять сорок три Захаріано. По зовнішньому вигляді дуже схожий на малорівневі італійські С Т прокачувані, з цими їх заклепками в башті та притаманну їм покраску. Наступна кумедна на вигляд машина – це британський легкий танк четвертого рівня Гаррі Хопкінс, на якому вже активно катають в рандомі супертестери. Танк може забрати перше місце схожості з дроїдами Зоряних війн в І Л Сі дев'яносто. Наступний брелок, який можливо буде нам випадати з коробок, це німецький важкий танк Пе Зе Кампфваген Ка Ве один. Всі ці машини активно обкатуються і готуються до релізу, тому я впевнений, що вони нам будуть часто випадати з новорічних коробок і будуть компенсуватися золотом. Ну і ще один брелок з новорічних коробок Су два сто двадцять два. Це радянська преміум П Т п'ятого рівня, двохствольна. Так само дуже активно на тесті вже не перший місяць обкатується важкий танк США Т тридцять два М. І я думаю, що це один з кількох преміум машин восьмого рівня, що додадуть в коробки. Також відчуваю, що там буде і одна дев'ятка. А я нагадую, що це той самий прокачуваний Т тридцять два, тільки з кращими вогневими характеристиками. Поговоримо про Twitch та можливість заробити купу нагород за перегляд стрімів. Адже щоб забезпечити ще більшу різноманітність потокового контенту та Twitch дропсів, для World of Tanks Wargaming об'єднують свої англомовні канали Twitch для Північної Америки та Європи. В четвер, сімнадцятого листопада, канал Північної Америки буде закрито, а саме тому, щоб допомогти гравцям перейти на Євро Twitch канал, для нас підготували нову серію дропсів. Так от, два англомовні стрімери, посилання на яких я залишу в описі відео, об'єднають свої зусилля та проведуть кілька коротких прямих ефірів з Twitch дропсами.
Всього буде задіяно чотири дні трансляцій. Перша була вчора, одинадцятого листопада, а наступна буде вісімнадцятого листопада. Час ти зараз бачиш на екрані. Ще чекаємо на такі трансляції двадцять першого та двадцять третього листопада. Для нас, європейців, по часу підходить краще та, яка буде проходити двадцять першого листопада, тому що інша орієнтована на Північну Америку. А тепер щодо самих дропсів. Є ті, які можна отримати протягом всіх шести трансляцій. Після дев'яноста хвилин перегляду ти отримаєш п'ять вогнегасників, п'ять аптечок та п'ять ремок. А за сто двадцять хвилин перегляду два особисті резерви плюс п'ятдесят відсотків до досвіду, два особисті резерви плюс двісті відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу. Також будуть діяти дропси, що можна забрати тільки за перегляд трансляції з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Після ста п'ятдесяти хвилин ти отримаєш два де стиль блогера Tragic Loss. А після ста вісімдесяти хвилин того ж самого блогера в ролі командира зі стовідсотковою навичкою. Особисто я кожного тижня з легкістю отримую доступні дропси і вже двічі їх обміняв на п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. Та на наступному тижні візьму собі блогера-командира, як командира танку. Ну і ще про дропси. Особисто я їх отримую за перегляд нашого українського блогера-розробника, що грає в танки кілька разів на тиждень. Тому шукайте на твічі ElanderWOT. Я думаю, що в грудні проведу свій перший стрім. І якщо тобі буде цікаво, то я буду продовжувати це робити. Друже, а чи цікавила тебе коли-небудь статистика по фарму срібла серед преміум танків? Чи хотів ти знати, який середній дохід мають різні танки? А гравець з ніком Denier сі зет з Єврорегіону вирішив зібрати статистику з п'ятдесяти тисяч реплеїв, а після цього проаналізував їх за допомогою скрипту в Python. Сам автор розповідає, що зробив це по причині того, що розробники пе ка-версії гри не розкривають нам головного секрету дохідності танків. В статистиці були враховані такі дані, як ремонт техніки після бою та поповнення боєзапасу. Зараз на екрані ти бачиш список з цих танків, а вже завтра на новому відео ми будемо дивитися, чи збігається цей список з топ преміум технікою восьмого рівня, на яких показують найкращі результати по грі на єврорегіоні. Тому не пропусти відео. Перша трійка танків перетнула середній показник заробітку срібла в вісімдесят тисяч. На першому місці знаходиться ве зе сто двадцять з заробітком вісімдесят чотири тисячі триста тридцять п'ять кредитів.
Друге місце за М п'ятдесят чотири Renegade з вісімдесят одною тисячею кредитів. І третє місце за моєю улюбленою Farm П Т. І тут погоджуюсь на сто відсотків Су сто тридцять П М. Також в списку на п'ятому місці розташований танк, якого можна взяти за бони в магазині. Тому раджу звернути увагу на Т тридцять чотири три, китайського середнього танка, якого я останнім часом дуже часто зустрічаю в боях. Четверте місце по фарму займає американська П Т Т С п'ять. Певно, це через свою живучість. Шосте місце за Іс три з механізмом дозарядки, а сьоме та восьме місце займають два Л Т і Ел Сі дев'яносто, про якого я недавно записував для тебе відео, де брав на ньому найшвидшого майстра для себе, та Л Т чотириста тридцять два. Дев'яте місце займає танк з певно найшвидшою гарматою кулеметом на восьмому рівні серед премів Kampfpanzer нуль сім ер ейч. А десяте місце займає сто двадцять два Т М, який мені випав з минулих коробок і надзвичайно дратує своєю довгою перезарядкою перед пострілом. Ось як фармлять преми восьмого рівня на євро. А вже завтра будемо дивитися, на яких премах проводять максимальне тотальне знищення ворожих команд. Друже, хочу тобі нагадати, що в суботу та неділю, граючи на євросервері, ти будеш отримувати ікс п'ять досвіду за перемогу в бою. Також не забувай, що потрібно всього попадати в топ дев'ять своєї команди за здобутим досвідом, для того, щоб автоматично виконувати завдання до Дня пам'яті, акції, яка саме зараз проходить. За проходження цих завдань ти будеш отримувати жетони, які можна обміняти на дні преміума та стилі на танки. Так, це небагато, але й зусиль прикладати багато не потрібно. Ну що, друзі, ви готові забрати свою заслужену нагороду в цьому році? Вже частково з'являється інформація про те, що нас чекає. В минулому відео я розповідав, що там буде нове обладнання, а тепер стає відомо, що давнім гравцям World of Tanks подарують новий, дещо сумнівний стиль. Як ти ставишся до аніме? Чи знав ти про існування аніме під назвою «Дівчата та танки»? Тоді вітаю! Скоро всі ми будемо про них знати. Фантастичні аніме-стилі на танки, які помало перетворять нашу гру на аніме-серіал. Ну добре, добре, я жартую. Насправді ця колаборація була колись у World of Tanks Blitz, а на WoT Blitz ще й не таке бувало. Але щодо стиля, то це правда. Гравці будуть отримувати ось такий стиль, що буде підходити до будь-якого танку. І на початку він мені здався зовсім непримітним. Але якщо придивитися, то тут можна помітити всі відомі тобі локації, які присутні в грі. Друже, придивись уважно, скільки локацій ти впізнав на ньому. Виглядає досить цікаво та має право на життя. Так що будемо чекати, цікаво, кому вони дістануться.
А маю ще невеличку цікаву інформацію про вафлю Е сто, яку нам недавно давали покатати в арендних боях. Так от, нам обіцяли, що на ній катати більше не можна буде після закінчення режиму Вафентрагера. Але роблячи свій останній топ по танкам десятого рівня, я помітив, що там присутня вафля. А отже, на ній активно катають всі останні тридцять боїв, а награли на ній немало сто сімдесят дві тисячі боїв з середнім рейтингом В Н вісім в тисячу двісті п'ятдесят сім одиниць, а це на рівні Беджера та Ес Те Ер Ве сто три Б. Висновок я з цього можу зробити простий. Вафля після всіх її нерфів вже не імба, і її можна повертати в гру. Думаю, розробники зараз активно розглядають цю ідею. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!